Вітаю всіх. Тема повернення полонених. Давайте подивимось. Двома колодами. А може й трьома. Буде у квітні місяці. На березень я робила. Буде у квітні місяці повернення полонених. Про те, про яке завжди кажуть, ось ці перемовини. Повернення полонених буде у квітні місяці. Дивимось. По тузу навіть. Непогано, повинно добре бути. Вишибають, тиснуть, намагаються. Змінити ситуацію намагаються, розмовляють багато, тиснуть юридично, будь-як. Допомога світу повинна бути. Так, мені йде. Цією колодою мені йде. Повернення полонених, перш за все, військових. Ось вам тут і Азов, і все може бути. Я не буду розглядати окремо категорії, вибачте, це вже занадто. В принципі, цією колодою, що мені показало, тут багато військових буде. Далі. Політична колода. Повернення полонених у квітні місяці 25-го року буде. Полонених буде повернення у квітні 25-го року. Дев'ятка кубків, так, буде як свято прям для нас. Повернуть. Повернуть. І живих, і мертвих, і дуже слабких. Різних. Так, а ну кінцевий результат. Повернення полонених у квітні 25-го року. По цим домовленостям, що відбувається. Повернення полонених. Квітень 25 рік. По домовленостям, що зараз відбувається. Буде? Беремо. Ух, так. Буде, буде. А що у нас тут? Безвісті зниклі можуть бути. Навіть, я б сказала. Буде приємне. Угу. Шукають шляхи. По сонцю дуже добре. Дивіться, як добре. Намагатимуться максимально, але по помірності це буде поступове повернення. Все одно багато відразу не повернуть. Але повернення буде різних категорій людей. Тут я допускаю загиблих, обмін тілами, то безвісті зник, кого не знали, де шукати, дуже в важкому стані, будь-які.